Демографічна криза, характерна для усієї України, процвітає і у Дніпродзержинську. Нині рівень населення віком до шістнадцяти років нижчий за кількість літніх людей після шістдесяти. Здоров'я підростаючого покоління рік у рік погіршується. Яке майбутнє чекає на Україну, запитують медики. Та питання цьому судилося, мабуть, залишитися риторичним.
У дві тисячі восьмому році в Дніпродзержинську померли двадцять чотири дитини першого року життя. Це шістдесят п'ять відсотків від усієї кількості померлих в цей рік.
На жаль, з кожним роком кількість новонароджених у місті зменшується. Якщо взяти останні п'ять років, то дитяче населення міста зменшилось на двадцять п'ять відсотків. Жіноче населення, тобто жіноче населення, які народжують нам дітей, тобто жінки репродуктивного віку, на п'ять відсотків.
За словами Ади Шуненко, кількість новонароджених з часом зменшується.
А якщо взяти років двадцять тому, то в місті народжувалось чотири тисячі новонароджених.
З дві тисячі першого року намітилося позитивне зрушення у демографічній ситуації міста. Щорічний рівень народжень збільшився на п'ять відсотків, але здоров'я малюків, яким все ж таки щастить з'явитися на світ, залишає бажати кращого.
На сьогодні майже дванадцять тисяч дітей міста, а їх у нас по місту десь сорок п'ять сорок п'ять тисяч дітей віком до вісімнадцяти років, із них дванадцять тисяч знаходиться на диспансерному обліку. Це діти, які перебувають на обліку з приводу хронічного, хронічної патології, хронічних захворювань.
З них дві третини складають хвороби органів дихання. На стан здоров'я дітей впливає чимало чинників.
Це екологія наша, це і харчування, і стан, оточуючий стан, в якому знаходиться дитина, це його сім'я, це середовище, де він навчається, і багато-багато іншого.
Постановою Кабінету міністрів України у дві тисячі шостому році затверджено стратегію демографічного розвитку. Вона передбачає, зокрема, і зниження смертності та поліпшення здоров'я малюків. Стратегія розрахована на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. З початку дії програми минуло три роки. Кардинальних змін, з огляду на вище сказане, Дніпродзержинськ не відчув. До збігання терміну залишилося шість років, час у втілювачів стратегії в життя ще є, на відміну від хворих дітей.